Боже, в мене скоро буде нервовий зрив. Я не знаю, як поставити це світло, щоб воно виглядало нормально. Степан. Sorry, але щоб виставити освітлення на це відео, мені знадоб... Мені знадобилося півгодини. І це все ще не те, що я б хотіла. О! Хай вже буде так, я не знаю, люди добрі.
Добрий день, студія.
Сьогодні ми будемо знайомитися з брендом L N, L N Pro.
По голові собі постукай.
Для професіоналів, таких як я. Що, власне, сам бренд пише про себе на своєму сайті? L N Pro Professional Decorative Cosmetics of High Products developed by makeup artists, beauty experts and makeup innovators. L N Pro is a brand expert in creating high-quality makeup.
Ln Pro – бренд-експерт у створенні високоякісного макіяжу.
Ну, власне, будемо відверті, опис такий загальний. Я не почула ніякої поки що родзинки, подивимося, чи є вона в продуктах, але я вже бачу, що вони cruelty free, тобто вони не тестуються на тваринах. Це класно. I love me more. Мені дуже подобається дизайн цієї коробочки, бо він дуже класно мене відображує. Я реально love me more. Я заглядала вже всередину, але ми з вами зараз познайомимося з тим, що нам люб'язно відправив бренд. Подивимося, що вони нам поклали, щоб ми могли з вами е, скласти своє уявлення про бренд, спробувати його. І в нас тут багатенько всього. Вже традиційно підзнімаю вам трошки на свій телефон, щоб ви могли роздивитися. Чекайте, я спалах увімкну. О, гарно, дивіться, скільки всього. Давайте роздивлятися. Так, коротше, я виклала все перед собою. Маємо дуже багато олівців для губ, я вже бачу, багато олівців для очей, дві палетки тіней, одна з котрих покоцалася, на жаль. Також маємо багато продуктів для обличчя, сухих, це контурінг, рум'яна, хайлайтери, навіть бронзер. Продукти для брів, гелі, туш, блиск для губ і навіть от рідкі тіні. Все зараз засводчимо, все затестимо, не панікуємо. На жаль, праймеру та тону від цього бренду нам не поклали, тому я буду використовувати свої. Дивіться, яку я придбала підставочку під Beauty Blender. Вам подобається, мені дуже. Там ще був варіант взяти сріблясту, а я взяла золотаву, ну, тому що мені більше чогось захотілося.
Что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуй.
Sorry. Тональний візьму доволі таки щільний, матуючий. Зараз вже стає спекотно, тому іноді мені хочеться заматуватися так нормально. Так, мені подобається цей соловейко, це моносережка. Я залишала відмітку на магазин цих прикрас в інстаграмі, якщо що, ще залишу, приходьте. Це прикол, я ніяк не можу закінчити ось цю мініатюру консилеру від Tarte. Це Tarte Shape Tape, дуже знаменитий, який мені взагалі не подобається. І, на щастя, ми взяли у форматі один мілілітр. Цей один мілілітр просто якийсь нескінченний. Скільки я не мазюнькою, ніяк він в мене не закінчиться. Він мені не подобається з багатьох причин. Він якийсь затемний для мене, занадто щільний, занадто сухий. Так, тон зробили. В нас тут є три продукти для брів. Це гель прозорий, фіксуючий, гель кольоровий.
Фіксуючі і тіні для того, щоб промалювати. Знаєте, що мені зазвичай не дуже щастить з продуктами для брів. Я подивилася ціновий сегмент е, цієї косметики, вона доволі таки бюджетна, що приємно. Якщо вона буде класно працювати, це буде вдвічі приємніше. Беру свій пензлик улюблений, з одного боку тут щіточка, з іншого боку сам, власне, пензлик. І будемо пробувати намалювати бровки тінь, тінь, тінями. Я сто рочків так не робила, але чому би ні? У мене така цікава форма брів, я знаю. Спочатку прочесати, а тепер набираю світліший відтінок. Ось цей, власне, і не знаю, почну заповнювати. Вау, швидко. Я забула, що таке пропрацьовувати бровки тінями, бо я зазвичай тепер працюю тільки олівцями. Темнішим кольором пропрацюю кінчик. Фу, все, прийшло літо, в мене пауза на включити кондиціонер і попити водички. Не забувайте пити воду. Так, швидося, порівнюйте. Ось одна бровка, яка вже готова, ось одна, яка ще не готова. Натуральний такий ефект. Розкажіть, як ви малюєте собі брови, якщо ви їх малюєте взагалі, що ви використовуєте, що вам зручніше. Я пам'ятаю, певний час я використовувала Використовувала тільки тіні, коли була ще студенткою в школі, тому що тіні були в мене в палеті, а додатковий продукт купляти не хотілося. Пропоную переходити до очей. Я просто фарбуюся, враховуючи послідовність, якою я зазвичай користуюся. У нас дві палетки. Перша палетка Multi-Finish Eyeshadow Palette чотириста другому відтінку. Ой. Ой-ой-ой. Крінж. Тут ось такі відтінки, дуже цікаві, хочу вам сказати. Не банальні відтінки для бюджетної косметики. Давайте зробимо свотчі. От, наприклад, ось цей зелений мілітарі, не банальний колір. Також блискітки тут нічого такого. Що за блиск з галактики Андроме... Андромеда — це галактика? Андромеда — це галактика. Це я свотчу найяскравіші відтінки в цій палетці. Ось так вони виглядають. Я б сказала, не, я, я не найяскравіші, а найцікавіші. Також тут є ось цей сегмент з чотирьох кольорів, більш базовий на кожен день, я так собі уявляю. Також у нас є друга палетка, вона взагалі міні-міні, якийсь вайб палеток від Наташі Денони, але вона в мене трошки доїхала покоцаною. Вже, бачите, трошки розбилася вона в дорозі, бо вона була в коробці з купою косметики, вони там одне об одного билися. Проте не критично, ми все ще можемо роздивитися і затестити, що тут з якістю. Тут чотири відтінки, абсолютно всі, на мій погляд, базові. Тобто це така універсальна палетка, от кинути в косметичку, і вона вам, мені здається, буде на кожен випадок в житті, бо з нею і смоки можна зробити. Ось ці два кольори для цього підійдуть. І повсякденний макіяж. Давайте з неї розпочнемо, візьму ось цей молочний відтінок. Ну, якісь дуже маслянисті такі. Приємно навіть торкатися рефілу. Я не знаю, що я очікую побачити, це відтінок типу пудри. Далі ось цей відтінок, мені дуже подобається, який він сіренький, схожий наче на контурінг. Хочу повернутися до цієї великої палетки і скористатися ось цим коричневим ще на нижню повіку. На цьому етапі хочу пригадати, що в нас ще багато олівців для очей. Аж цілих чотири. Зараз зробимо свотчику.
Які вони насичені! Дуже м'які, я так розумію, це гелева формула. Ой, вони буквально, ой, як легко буду з ними працювати. Сподіваюся, вони не занадто швидко застигають. Отже, вони всі в різних відтінках, хоча так і не скажеш. Тут є один у відтінку карбон, тобто вугілля, brown, smoky, violet. Я візьму, певно, smoky. Буду робити невеличку стрілочку. Боже, дуже-дуже м'які, дуже. Розтушовувати буду тоненьким пензликом, брудним. В нашому селі нічого нового. Хоч десь стабільність. Промалюю також міжвійний простір. Одне око є. Слухайте, він застигає не занадто швидко, у вас є певний час, щоб пропрацювати, і він дуже пластичний. На даний момент єдиний мінус, який я бачу, це те, що він, через те, що він дуже м'який, буде, скоріш за все, швидко закінчуватися. Скільки він там коштує? А ну, п'ятдесят шість гривень? Е, слухайте, взагалі, беріть, не думайте, це така знахідка. Ще якщо він такий бюджетний і так класно працює, така в нього пігмент... пігментація. Дуже-дуже-дуже рекомендую звернути на них увагу, тим більше за таку ціну. Хочу ще підтушувати те, що ми наробили олівчиком смокі, палеткою знову ж. Набираю ось цей максимально темний в палетці коричневий і закріплюю таким чином стрілочку. З такими м'якими олівцями все ж краще, мені здається, закріпляти зверху тінями, щоб нічого не поплило. Також мій особистий лайфхак. Якщо ви така сама свиня, як я, і теж робите оцю грязюку під очима, просто знову пудровий відтінок і підтушовую знизу. Хм, ну, такий лайфхак. Повинно допомогти в теорії. Хочеться якусь блискітку в куточок і блискітку на повіку. Я не знаю, яку обрати. Можливо, чого закриваємось? Можливо, я оберу ось цю, чи вона занадто світла. Або ось цю, вона дуже м'якенька. І теж дуже гарна, і більш фіолетова. Давайте ось цю в куточок, а цю на повіку. Угу. Знаю, що ви теж про це подумали. Тиць. Тиць. Все пальчиком роблю, тому що блискітки я ненавиджу наносити пензликом.
Також Stefy через п'ять секунд.
Самісінький куточок, найсвітлішу блискітку. Oh my God. Та ти добрі, оце блискітка.
Люди що?
Ой. Ану роздивіться, як вам цей макіяж очей. Звісно, ще треба додати вії, промалювати, але на цьому вже етапі здається, що дуже драматично, красиво, подобаються дуже блискітки. Чимось мені нагадують худу. Палеткам ставлю хорошу оціночку. Особливо ось ця мала мене вразила, бо в неї дуже приємна текстура в тіней. Ця велика має дуже гарні блискітки. Пахне персиками. Фіксую все трохи пудрою. В одному з останніх відео своїх макіяжних в інстаграмі та тікток я робила baking. Багато кого це вразило, тому що я зазвичай його не роблю, а після відео з лайфхаками почала. Але то я під враженнями, то я, знаєте, щось на мене найшло. В нас, в нас дуже, дуже, дуже багато продуктів для обличчя. Не впевнена, що ми всі зможемо використати, але все засводчимо. Перше, тут є ось така палетка, в якій вже все нібито і є, власне. Тут у нас рум'яна, контурінг, хайлайтер і бронзер. Але мені чомусь так цікаво спробувати самі ці однушки. Чомусь, мені здається, я десь їх бачила в оглядах. Отже, це контур.
Стоп! Це що, крем? Це сухий продукт, але в нього така текстура, ніби це кремовий продукт. Вау, вау, вау. Я вперше з таким заштовхуюся, хоча про таке чула. Прикольно, так, пішли далі. Бронзер. Теж така текстура. Цікаво, як воно буде поводити себе на шкірі. Ну так, вочевидь, він більш теплий, ніж контурінг, як і повинно, власне, бути. Два відтінка рум'ян, такий більш персиковий і рожевенький. Тут же інша текстура, тут же вона трошки інша. Тут же маємо більш таку вельветову історію, хоча теж дуже приємно. Персиковий відтінок. Ну і, звісно ж, хайлайтер. Ні, ну це не може бути сухий продукт. В нього реально, от бачите, навіть на самому продукті, на рефілі залишається слід, ніби він маслянистий. Ну це кремовий, ні? Не написано. Ой, крас. Ой, така перлина. Я не можу зрозуміти текстуру цих продуктів. Колись чула про таку формулу, як cream to powder, яка, власне, має відчуватися як кремовий продукт, а на шкірі перетворюватися на пудру. Певно, це та сама історія. Цікаво, цікаво, цікаво. Починаємо, власне, з контурінгу. Він у відтінку сто один Natural Shade.
Для таких, як я, там написано «кремовий продукт». Майте це на увазі, коли будете дивитися далі.
Не знаю, скільки його набирати, трошки на руку ось так і... Чекайте, тьотя поки не розуміє, але тьотя дуже старається. А, бачу. Дуже лагідний контурінг.
Класно, ще б ти наносила кремові продукти не після пудри, було б взагалі супер.
Дуже лагідний. Так, подивіться, роздивіться. Якщо ви бачите, залишилися певні цяточки, певні дірочки.
Тому що це кремовий продукт, мала.
Все ж є відчуття, що це кремовий продукт.
Та все, я мовчу.
Смертельний номер. Я буду намагатися цим контурувати ще й ніс. Ой, та нормально. Беремо бронзер. Бронзера хочу зовсім трошки, тому що я загалом не люблю бронзери багато наносити. Є легесенький теплий відтінок, якщо наносити як я. Єдине місце, де мені подобається наносити багато бронзеру, це шия і вушка. А, <laughs> рум'яна. Я все ж візьму, певно, рожеві, бо я люблю рожеві. В них вже формула зрозуміліша. От, коли я тицюю пензликом, бачите, залишається трохи осипань. Це нормальна історія. Це я до того, що минулі продукції, вони більш кремові. Лагідні. Лагідні. Мені подобається, коли лагідні рум'яна, коли вони не залишають одразу якісь плями. Мені здається, для цього образу ідеальна кількість рум'ян, бо якщо я зовсім себе зроблю якусь засмаглу рум'яну дівчинку, то ці очі будуть виглядати якось дивно. Я розгублена, чим наносити цей хайлайтер. Він от з всього, що ми е, відкрили, найкремовіший. Я спробую пальцем. Дуже красивий хайлайтер. Мені все ж здається, це крем.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
А якщо це не крем, то пофіг, він, от чим би ти не був, ти гарнюня. Він і не занадто сяючий, і не занадто помітний, і не занадто непомітний. Хочеться його всюди намазюнькати, і сюди, і сюди. На носик трошки. Клас, хайлайтер десять з десяти буду
Куди ж це мене?
Я буду точно користуватися. сто другий відтінок в нього, якщо вас цікавило. дев'яносто вісім гривень!
Що тут думать, я не понимаю.
Що тут думать? Ми вже з вами зробили стрілочку, але хочеться зробити свотч цього лайнеру. Перше, що тут? А, тут пензлик. Пензлик — це дуже добре. Коли фетровий накінечний, коли кінець фетровий, дуже незручно ним малювати. Це лайнер, щоб робити стрілочки. Чорний, насичений, в мене якраз не було нового лайнеру. Прикольно, я забула, що в нас ще є тіні. Робимо свотч. А, це, це знаєте що? Це топер, боже мій. Ой-ой-ой-ой-ой. Я, звісно, розумію, що в нас вже там з вами є тіні, блискітки, але мені все одно, я хочу це зверху. Ні, я перепрошую. У, це Crystal Shine Eyeshadow у відтінку сто два. Ну, дуже красиво. Я не знаю, мені так подобається. Кайф, я дуже задоволена тим, що в нас виходить. Лайнер стійкий, дуже стійкий. Зафіксуємо брова. Брови. Прозорий е, із пігментом. Давайте спробуємо одну бровку прозорим. А що, вам вже не звикати, що на цьому каналі в мене постійно різні брови. Кольоровий гель в мене у відтінку сто один Ash Brown. Сподіваюся, він буде не занадто темним. Тут же інша щіточка, тому що тут треба більше чіткості. Цей мені подобається більше за прозорий. О, він такий темний. Хана. Ну, у мене дуже різні брови знов. Прозорого геля середня ступінь фіксації для мого, мого, моєго... А що? Що ти зі мною зробив? Для мого неслухняного волосся це недостатня ступінь. А тут чомусь ступінь фіксації вища. Вип'ємо водички, пшикнемося парфумами. Весна. Туш для вій. Вона єдина прекрасна. Що пишуть? Build up. Сама ти build up. Long and Curl Mascara Black. Що ще треба? Вона подовжує, вона е, закручує. Я так думаю, що вона не на об'єм. А що ми робимо? Спочатку обмазується кремами своїми, а потім не може тюбік туші відкрити. Минуло півгодини просто. Щіточка класна, я такі люблю. Починаю... Коцнула, пляму поставила. Починаю профарбовувати вії з кінчиків, з зовнішнього куточка, щоб трошки витягнути, знаєте, око. Так, швидосьо роздивляйтеся, оце профарбоване, це ні. Звичайна, хороша бюджетна туш. Вона мені просто добре профарбувала вії, просто добре їх трошки подовжила. Дуже багато продуктів для губ в нас е, є в наявності. Олівчики для губ – це моє улюблене. Я дуже люблю олівці для губ. Скільки в нас кольорів і одна така олійка, щоб це все потім зверху затуперити. Як тепер обрати тільки? Маємо більш нюдові, більш темні відтінки. Я от думаю, можливо, щось коричневе або, можливо, щось рожеве. Наприклад, щось таке. О, ой, зламала. А може його на місце так поставити, типу, тиць. Отже, коричневий – це відтінок нюд, рожевий – це відтінок блаш. Мені подобається відтінок нюд. Тут ще один коричневий є у відтінку мов. Я так гадаю, що він буде більш фіолетовим. Можливо. Так, давайте візьмемо цей мов.
Підтушовую олівець пальчиком. Вони дуже м'які, дуже сильно нагадують олівці від Кайлі за формулою. Так, криво. А хто обіцяв, що буде рівно? А? Фіксану зараз олійкою зверху. Це олія в сто другому відтінку. Пахне персиком. Нанесу зверху. Дуже сяюча олія. Вона мені навіть за текстурою не нагадує олію, нагадує скоріше блиск такий. Мені навіть занадто сяєво трошки. Трошки зніму серветочкою. Mm, ну що? Як вам цей макіяж? Напишіть обов'язково. Мені здається, дуже класні очі завдяки ось цьому продукту, завдяки палетці. Мені це знайомство сподобалося. Я скажу, що я приємно вражена, тим більше вони коштують дуже бюджетно. Пишіть, як вам? Сподіваюся, вам було зі мною цікаво. Сподіваюся, ви в безпеці. Запрошую вас в свої соцмережі, такі як Instagram та ТікТок. Ставте вподобайки, вони допомагають цьому каналу знаходити нову аудиторію. І бажаю вам гарного дня.
Окрім того, що хотіла показати вам трошки свій срач.
Не можу не показати, який красивий макіяж все ж вийшов.
Ну все.